Наші вітання. У нас автомобіль всім відомий <laughs> Chevrolet Aveo. В Україні їх дуже багато. На промивці системи охолодження із заміною всіх патрубків системи охолодження. Тобто тут що власник машини так нормально підійшов <laughs> до ситуації, патрубки системи оброщі всі. Подивіться на них. Ну, зараз якийсь візьмемо. Треба, щоб вам фонарик включити. Зараз покажу. Подивіться, яка ситуація. І так в кожному патрубку, в кожному, вообще, в любому. Візьми любий, бачите, яке воно. Просто все. Він підійшов так до діла, купив всі патрубки, всі по GM, всі гарної якості. <clears throat> Будемо замінювати. Це вже часть замінена. Всі патрубки замінимо, підключились до самого переднього радіатора. До речі, на передньому радіаторі, як ви бачите, патрубок уже стоїть нижній новий, верхній стоїть новий. Тобто це шелуха вже йде не чай сипить не з патрубків, а з самого радіатора переднього. Ну, радіатор передній не так дуже давно був замінений. Ось що в ньому знаходиться. Забиває фільтр. Піднімається доверху наша рідина. Отже, чистимо перший фільтр, миємо далі. Триває промивка переднього радіатора. Другий фільтр поставили зовсім чистенький, це вже на другому фільтрі. Бачите, чаю багато, так званого, радіатор передній запакований. В двигуні буде його теж багато. Ну, тут вся система буде ним забита. Де він береться, блок, чугунний блок дає таку шелуху, почав кидати її. Як зупинити цей процес, навіть ще не знаємо. На 100% він не зупиниться. Треба частіше промивати систему, заливати якісний антифриз. Ну, дуже багато. Процес триває.
А байка є в тебе там?
Другий фільтр помили, ставимо третій чистенький, бо не видно вже, яка ситуація там, сипе, не сипе.
Вже значно зменшилось чаю, але ще трішки підкидує. Зробили підключення на сам двигун. Відключений радіатор пічки, вже включив на секундочку, бруд пішов. Вмикаємо знову. Ну, капець. Зараз заб'є фільтр, мені здається. Дуже багато бруду, капець просто. Миємо брудний двигун. Процес триває. Перший фільтр закидало чимало, чистимо, ставимо наступний. Поставили чистенький наступний фільтр, бруд пішов, сипе. Дуже брудний двигун. Двигун зараз миється сам окремо, без пічки, без переднього радіатора. Зробили окреме підключення на радіатор пічки. До речі, цікавий факт. Власник машини каже, що пічка гріла. Тобто, як гріла? Ну, каже, йому нормально. Пічка гріє. Тобто, нарікань на пічку у власника не було, при цьому погляньте, скільки вона має бруду. Ну, такі можуть бути справи. Миємо радіатор пічки, подивимося, скільки він дає тепла. Тестуємо результати промивочки радіатора пічки. В Aveo пічки гарно працюють. Ну, як завжди, да, тут 75 градусів. Ще підбирає. Десь приблизно вони так і видають. 75 і вище. У кого яка. Можливо, навіть до 80. На обертах на машині до 80 градусів серединка. Дуже гарний результат.
Ще допромиваємо радіатор пічки і будемо заливати антифриз. Завершили промивочку Chevrolet Aveo системи охолодження. На оборотах доходить до 82,5 градусів. На холостому тримає 72-73. Дуже гарний результат в салоні, просто, ну, сауна. Реально, от чесне вам слово даю. Жарить так, що супер просто. До речі, хотів сказати, антифриз власник привіз свій, йому порекомендували залити хепу G11. Вони бувають синього забарвлення і зеленого. Ну, в даному випадку синього. Що тут сказати, у кожного свій вибір, хто хоче G12, 12+, хто віддає перевагу G11. Ну, от, на даний момент G11. Після повної промивки системи абсолютно нормально можна залити як і той, і той антифриз. Головне вчасно змінювати, не запускати систему і робити заміну антифризу повну з промивкою, з апаратною промивкою, тоді у вас буде все гаразд. Завершаємо з цим автомобілем. Це був Chevrolet Aveo. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!